Всім привіт! Знайшла на смітнику ось таку драпалку. Треба її буде почистити, це все прибрати. І Сластюшка виняла подушки, попрала, і вони зараз сушаться. І Сластюшка благополучно залізла в цю коробочку з магазину. Дивіться, тут різні квіточки продаються. Плющі, такі букетики. Два апельсини. Дивіться, який класний килимок. Хочу купити в масажний кабінет, постелити. Тільки я не знаю, яка його ціна. Злотих або 25 злотих. Тому я беру. В кабінеті постелю до масажу. Перусь. Перуська. Коротше, проглистувала я його, але все рівно дуже їсть багато. Все їсть. Все їсть. Як пес заглядує на стіл, коли їм. А потім пляцками какає, такими негарними. Перусь. Пішла готуватись до масажу. І полюбилася ця штукенція. Любить в ній лежати. Балдіє. Балдежниця. Мені б хоч 5 хвилин полежати. Що, всім, точніше, перемикаємося. Я так сяду, мабуть. Я ж купила собі нарешті халат, який хотіла. Але він не зовсім рожевий, тому що я хотіла просто рожевого кольору, а не було саме в рожевому кольорі, були тільки з такими сердечками. Ось. Тому до Дня Святого Валентина, <laughs> до Дня закоханих, в мене з'явився ось такий халатик. До речі, ось порадник безпечинства. Ти, можливо, хто бачив в інтернеті, це не фейк, це прийшов мені. Але він прийшов раніше, десь неділі півтори тому. Ну, тут що робити в разі атаки з повітря, от, як сходити сходинами, ну, все, що потрібно для, ну, коротше, для... Тут треба читати, тут по-польську. Плеча, що з собою взяти потрібно, що саме необхідне потрібно мати вдома, в квартирі. Ну, тобто, ну, коротше, капець. Тут в мене багато всього. Такий порадник безпечинства. Ну що, не знаю, як далі буде. Надіюся, що це вже нема на що надіятися. Я такий позитив, що капець. Не буду вас, коротше, говорити, що все буде добре, тому що хрен його знає, як його буде завтра.
Так, із хорошого. Із хорошого у мене тут є, я так закрию. Тут, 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 тут закрию. У мене є ось такий білетик. Я не знаю, закрила QR-код на всякий випадок, ну мало що. Це моя улюблена група. Моя улюблена група приїжджає 13 квітня в Краків у студії Club Studio. Ось так. Ту-ту-ту-ту-ту. Тому маю вже роздрукований білетик. До речі, Льова, ну, вони там це російсько-білоруська група, але вони, ну, там ті, хто там, ну, в справі політики будуть мені розповідати, вони, до речі, підтримують Україну. Вони дуже люблять групу Океан Ельзи, слухають. Тому, ну, я відчуваю людей, які от мені дуже подобається Земфіра з російської естради, так? Рената Литвинова, я ніколи не помиляюся в людях. Ані Лорак мені ніколи не подобалася. І виявилося, що вона, ну, Ані Лорак. Ну, коротше, ну, ви поняли. Хочу по коментарям пройтися швидесенько, тому що в мене мало часу. Я думала сьогодні або зняти відео на YouTube, або сісти вже після всіх справ, поїздити на машині, зняти свій стрес, зняти стрес свій, але. А, з приводу, до речі, того, що я знайшла на смітнику. Я хотіла сказати для кота, для Сластюшки, не на самому смітнику. Тут люди не викидують, тобто я не залазила в урну, тобто не подумайте, бо зараз подумаєте. Воно просто ставиться десь поряд в цьому місці, в локації, де викидується сміття, і воно так в сторонку відставляють люди. Можуть відставляти взуття, можуть відставляти. Я вам покажу зараз вазу, яку я офігенно знайшла. Ваза абсолютно, тільки її треба помити, бачите? Вона брудна, її треба помити. Просто люди не кидають в смітник, вони ставлять біля смітника. Ну, може, комусь не там, до інтер'єру не спасувала. А чому б і ні? Дуже гарна ваза. Тільки я її ще не мила. Я її протру, тому що вона пилюкою за це запала. Коротше, я ж такий, я ж <laughs> родом з бідного дитинства. Ну, я не можу прийти, нас такий просто, я з України, у нас такі речі не викидують. І воно якось, ну, руки чешуться, ну що як так не взяти? У мене такі руки здорові, матка моя єдина. Так, місяць, і дуже багато різних в небі буде таких відбуватися і коридор затемнень, і настає рік коня вже в цьому місяці рік коня. Я не пам'ятаю, здається, 17 лютого.
Новий рік. Коротше, і потім цей Меркурій в ретроградний кудись котиться. Парад планет там, коротше, ну, <laughs> коротше, це масакра, що в цьому місяці буде коїтись, тому що буде штирити, можливо, всіх, а може і навіть кого по здоров'ю. Cześć, tak, cześć, miło mi zobaczyć twój kolejny vlog. Widzę, że tak lubisz kawę. Так, а давайте вам Класна група, ось так, мені сподобалася пісенька, дякую за рекомендацію. Ось.
W moim ogródecku rośnie różyczka. Napój mi, Aniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję.
Коротше, класна пісенька. Насправді, дякую за рекомендацію. «Моїм огрудечку». Я її собі скачую на Ютубі і ставлю в... Коротше, скачую. У мене ж так не скачаєш музику. Треба, щоб був інтернет, по-перше. По-друге, ну, на iPhone. Получається, собі поскачувала музику, можу слухати, тому що в мене, ну, преміум, як в мене я підписана на преміум. Щось я заїкаюсь, що це таке? Фух, так. Слухай Басту, Басту. У мене сьогодні щось в мене на Басту на сьогодні, це гуф. Тун-тун-тун-тун-тун. Блін, в мене реально такі. Та-ра-ра-та-та-ра-та-та-та. Та-та-та-ра-та-та. Так, так, так. Що в мене така рука здорова, боже? Матінко моя. Це ж так, ну я масажист, я масую, тому в мене вона розбухає від роботи, <laughs> розумієте? Ну, мені приємно насправді, що мене розуміють. Ось. Що українську, я на українській мові розмовляю, і мене розуміють поляки. Це дуже приємно. <laughs> Так багато написано в коментарі. Дякую, що пишете. Мені приємно, це підтримка мого каналу. Так, але я так перетлумачу, тому що мене більше дивляться з України.
Как же, ну, тут на російській, как же красиво смотреть на улицы Кракова и на этих прекрасных лошадей. Так, там дуже класна атмосфера, насправді. Якщо хочеш трішечки головою. Тут, де я живу, це окраїна. Ось. Там далі Бабінський парк знаходиться. Далі. І там, виходить, навіть види є на Бабю Гору. А потім виїжджаєш, і це зовсім інший світ, центр Кракова. Мені подобається. Так. Скажу тебе про снотворное, будь осторожен с длительным применением. Организм привыкает к лекарству, заставляет тебя принимать все больше и больше дозы для достижения того же эффекта. Не згідна. Не згідна. Щодо ліків, зараз я назад повернуся. Powiem tobie, z tabletkami nasennymi uważaj przy dłuższym stosowaniu nie uzależnia. Organizm przyzwyczaja się do leku, co zmusza do przyjmowania coraz większych dawek, aby uzyskać ten sam efekt. Якось так. Знаєте, що я можу сказати? Я не згідна, тому що, по-перше, я не сплю без, ну, тобто я, дивлячись, які таблетки, розумієте? Які вам лікар прописав таблетки. Є такі, що випиваєш одну-дві таблетки, ну, там максимальна доза три штучки, і ти спиш, і тобі не треба більше. Якщо ти, звісно, змішуєш таблетки з алкоголем, ну, тоді таблетка не буде діяти. Ну, в мене так організм, розумієте, працює. Але коли я приймаю, наприклад, прийняла ванну з содою, я приймаю ванну з содою, і я лягаю спати, я не можу заснути, але якщо я випиваю таблетку, я можу заснути. Ну, гліцин це по-любому я випиваю. Гліцин з таблетками я так, тому що це по рецепту, і я їх дуже сильно бережу, тому я стараюся менше їх вживати. Ті, що на травах таблетки, от тут згідна, от ті, що на травах, саме такі трав'яні, вони не діють. Вони потім перестають. У мене такий організм, що він призвичаюється до Призвичаюється до таблеток. Ну, тобто, типу, що, ну, те, що ти говориш, що, типу, звикає. А є такі таблетки, що не викликають, що не треба більшу дозу, тобто достатньо, і ти заснеш. Розумієте? Ну, якось так. До речі, зараз вам покажу один сиропчик. Так, такий сироп, не знаю, неоспазміна, я його не приймала, ну, здається, він на травах. Ось, і, ну, це для сну. Не приймала ще поки, але спробую. Спати в будь-якому випадку ще поки не буду. Так, жирний четверг. Так, я знаю про ці пончики я з минулого року, що були колейки дуже так були. Але це свято і кругом продавалися, я думаю, ну навіщо попривозили в Вітекс чомусь пончики. Я ще така думаю, чому їх попривозили ці пончики? А виявилося, що просто це день пончиків. Ну, коротше, якось так. Tłusty czwartek. В Україні нема такого свята. У нас є свято, думаю, тут також є свято, коли спалюють зиму. Масляна, здається, називається. У мене вже з голови все повилітало. Коротше, якось так. Блін, так, якось, знаєте, так думаєш, сидиш і це все гадаєш, скільки ця війна забрала життів, скільки вона забрала, розбила сім'їв, скільки повиїжджало людей насправді. Ось, і багато хто, багато розлучень, багато на такому люди знаходяться в якомусь насправді роздоріжжі. Якось сумно так це все. І ти вмикаєш інтернет, ну там я в інстаграмі сижу, і там це світло, що, ну, розповідають, що, коротше, капець. Коротше. Сумняшка я сьогодні, сумняшка. Показати вам фотографії мої? Ой, не вимкнула, секунду. Господи Боже. Я на ніч вмикаю звук потягу, тому що в мене Кінг-Конг зверху живе. Так, а зараз я вам покажу свої фоточки. Покажу свої фоточки. Дивіться, я тут малесенька. Дивіться, яка прикольна. З лялькою Барбі.
Цю шапочку, до речі, пам'ятаю, я її дуже люблю. Вона така пухнаста, м'якенька. Класна така. О. Так, це моя улюблена собака Тарзан. Я тут маленька. Я дуже любила цього собаку, і він мене дуже любив. А дідушка бив його лопатою, я пам'ятаю. А ззаді, бачите, якщо хто бачить, Найда стоїть теж собачка. Вона гарчала, коли в неї були щенята. На мене гарчала. Це я також Київ. Це блакитне платічко. Це мій колір. Це мама мене одягала в білесеньке таке. І, до речі, я пам'ятаю навіть цю резинку таку пухнасту свою. Папа сидів в кімнаті і друкував сам ці фотографії на такій плівці. Я і Таня. Так. Ну, тут це вже Чернігівська область. Долина, пам'ятаєте цю пісню? Це стара, стара фотографія. Долина чорна. Як ця пісня? Долина. Коротше, щось мені ця пісня кояжить з цією фоткою. Коротше, це моя кішка перша, яка десь згинула, Тарта. Це просто гриби. Коротше, тут просто так якісь кущі. Ось це мене дівчина фотографувала на Десні. Вона фотограф. Ось такі в мене були волосся. Я була така блондинка, блонд. Ось така сексі-пексі на каблуках ходила. І зараз я дуже пошкодила собі таз або сідалищний нерв із-за того, що ходила на підборах. От, тобто було незручне. Я за сестрою повторювала і одягала підбори, і зараз в мене досі я страждаю від того, що в мене крутить ногу. Особливо на зміни погоди. Ось така стерво. <laughs> Коротше, далі. Тут також ще тут блондиночка. Ось. Ну, тут така інтимна фотографія. Більш також мене дівчина сфотографувала. Вона фотограф з річки Десна. Ось, мені тут 23, 22, 23 роки, здається. Ну, коротше, якось так.
Ось такі в мене справи. Все. Наступний раз вже буду. Ну, треба їхати десь на. Щось мені прийшло. До речі, так за цей мандат, за машину. Щось мені не прийшло мандат. 200 злотих я мала заплатити. Не знаю, можливо, вони побачили, що я з України. Тьфу-тьфу-тьфу, хай вже не приходить, хай вони його вичеркнуть і все. І ви мені писали, поляк мені писав, що там якась кара про пункти. В мене українські права, в мене не польські права. Там зовсім інші йдуть вимоги, правила. Ну, тобто, не пам'ятаю, де цей коментар. Там 21 пункт, там скільки ти там набираєш. Коротше, це не діє. Якщо в тебе ти маєш, якби в мене були польські права, то так, а і так я маю українські права. Там зовсім, ну, це треба прочитати точно. Але мені сказали, що там зовсім, ну, немає такої придирки, як коли ти маєш польські права. Якщо ти маєш статус Укр, ти з України, і в тебе польські права, українські права, документи ці, то якось чікі-піки. Все, всім пока.